При переломах стегнової кістки необхідно забезпечити нерухомість у тазостегновому, колінному і гомілково-стопному суглобах. Для іммобілізації при наданні першої медичної допомоги на полі бою можна використовувати такі підручні засоби, як дошки, палки тощо. Ці предмети потрібно добре підігнати і прибинтувати так, щоб забезпечити надійну нерухомість кінцівки. Шини повинні розміщуватись з обох сторін пошкодженої кінцівки. На зовнішню поверхню шину накладають від пахової ділянки, на внутрішню – від промежини. Кінці обох шин повинні виступати за поверхню підошви на п'ять-сім сантиметрів.